Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ми зараз дуже часто приганяємо, так як на нього дуже багато запитів. NISSAN QASHQAI 2011 року, 1.6 бензин. Автомобіль непростий, а як завжди, з цікавими особливостями. Особливість перша даного автомобіля – це абсолютний оригінал, достойній комплектації, не битий, не фарбований, все скло включно з лобовим рідне. Автомобіль без технічних та візуальних зауважень. Особливість номер 2. Автомобіль має повну абсолютну історію, підтверджену на офіційному дилері Nissan до останнього року, останнього свого пробігу. Останній заїзд 198 тисяч, заміна масла фільтрів, гальмівної рідини. Зараз автомобіль має 203 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Класний немаркий колір. І особливість номер 3. Автомобіль мав єдиного власника з салону. Все як ви любите, тому автомобіль зберігся. З 2011 року автомобіль був в одних руках. На класних оригінальних, який йшов тільки в багатих комплектаціях, 18 легкосплавних дисках Nissan, резина Continental, літня. Гарний дуже насичений колір, противотуманки, лінзована оптика, камера заднього огляду. Ніяких пошкоджень по кузову, корозії немає. Все обслуговування Nissan, лобове скло рідне. Пройдусь загальна картина кузова. Дуже достойний варіант. Чистенький, збережений, без технічних зауважень. Бампер без пошкоджень задній. Лобове скло рідне. І так, пройдемося товщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття NISSAN QASHQAI. Разом з вами було детально перевірено стан кузова NISSAN QASHQAI 2011 року випуска. Розглянемо стан салону.
Салон в оригінальному стані, чистенький, повний електропакет, мультикермо, шкіряне кермо. Кермо не фарбувалось, не відновлювалось, не перешивалось. Двозонний клімат-контроль, магнітола з навігацією, камерою заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, автоскладання дзеркал, панорама, працює кожна кнопочка. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Рейлінги, 1.6 простий двигун, тихенький, економний, користується попитом. Всі точки заводські присутні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась навісного обладнання. Оптика вся рідна. Тут докатка, домкрат, ключ, все на місці. В заводському стані докатка ні разу не знімалась, не ставилась в оригіналі. Машина поганих доріг чи проблем не бачила. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Карти без пошкоджень, фіксатори всі справні, всі наклейки по автомобілю присутні. Чистий 11 рік. Ці автомобілі люблять вони практичні, високі, зручні і стійкі до корозії. Дуже доступні в обслуговуванні. Так, саме головне, саме цікаве, те, що ви найбільше любите. Купили ми даний автомобіль з пробігом 203 тисячі кілометрів. Чистий 11 рік, 0 переоформлень, один власник салону, Мартіна. Вся сервісна історія на Nissan. Бачите, кругом Nissan. 5В30 було, замінилось масло в грудні місяці 198 тисяч, зараз 203. Вся сервісна історія по Nissan. Є обов'язкові щорічні техогляди. 185 було в травні 2024 року. Два ключі. Панелька чистенька, без зауважень, без пошкоджень. Пройоми всі в оригіналі. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 бензин NISSAN QASHQAI. Заводиться з півтику. Клімат справний, вмикається, радіо працює, камера заднього огляду, ручник справний, мультикермо, панорама справна, Пройоми в оригіналі, склопідйомники всі справні. Працює абсолютно все. Стан автомобіля наближений до того, як він виїхав з салону, тобто до нового. Оптика вся рідна по Nissan, оригінал, кріплення ніде не відломані. Корозії на стаканах немає. Морда видно, що не розбиралася. Так само оптика Nissan. Все сходиться. Такий підкапотний простір в оригінальнішому стані. Обезшумка. Все на місці, всі ущільнювачі, поролонові вставки, пластик весь на місці. Мотор тихенько працює, мотор потьоків масла немає. Бачите, не димить, не труїть, не сапунить. Новий власник буде дуже задоволений покупкою, так як автомобіль весь час обслуговувався в офіційного дилера. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Nissan QASHQAI 1.6 бензин, чистий 2011 рік, народний улюбленець, дуже практичний автомобіль з класним дизайном, на приємних комплектаціях, користується шаленим попитом в Україні, тому ми стараємося їх знаходити для вас. Називаю, що це Qashqai, це жива валюта. Такі машини треба придбати, вони завжди продаються. Переваги Qashqai я розказав в даному відео, він в оригінальнішому стані, на дуже класній комплектації. 18 диски йшли тільки на багатих комплектаціях. Qashqai з панорамою, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, повний електропакет, рейлінги, класний практичний дуже колір з офіційною сервісною історією на офіційному дилері від першого єдиного власника, автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини в достойному стані на приємних комплектаціях. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку на станції техогляду перед тим, як виставлятися на продаж і доставлятися вам під дім. Тому ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобілі, куплені у нас, не мають. Дуже достойне і збережене домашнє авто. Перший один власник, повна історія на Nissan, класна комплектація, це верх стану автомобіля. Кому сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. З вами на огляді був Женя. До нових зустрічей. Дуже достойний варіант.